Цей фрагмент ефіру вартий того, щоб його послухати.
І зараз розмова з Надією Копаницею. Вона соціальна психологиня і людина, яка захоплена ідеєю створення нових громад в Україні, які ґрунтуватимуться на наших старожитних традиціях. Для чого? Андрій Куликов при мікрофоні. Як виникла ідея і про що, власне, йдеться? Бо я, може, і не, не, недостатньо зрозуміло сказав. Nadya Kopanitsa.
Доброго дня, дуже дякую за запрошення. І е, тут має бути певна ретроспектива, тобто я зараз скажу, як виникла ідея, і потім е, скажу, чому вона виникла і чому це не на ровному місці, як то кажуть, е, вийшло. По-перше, я почала дуже багато заходити до музею історії Києва, тому що там працює головним художником моя подруга, колега.
І тому, що там близько станція метро Театральна. Дістатися легко.
Ну, і <laughs> ще з увагою на те, що я живу поряд, то да, дістатися легко, да. І Катя теж відтворює от таку тему українськості. А чому я говорю зараз про неї? Тому що ми саме з Катєю робили програму про українську минувщину, коли ми з нею разом працювали в Роксолані. У нас була тоді щомісячна програма, де ми історію квітів завжди супроводжували українську минувщину, тобто які свята, свята до цього місяця у нас були дотичні. Це така одна, одна історія. Далі наступний крок – це чотирнадцятий рік, це Революція Гідності, і тоді пам'ятаємо, коли всі люди розбирали, ну, в лапках собі людей, щоб в них пожили, поки вони приїхали. І моя матуся взяла собі такого е, пожити, е, такого дядечку, такого, ну, дідуся, він з онуком, з онукою приїхав. Е, той дідусь одразу там зрозумів, що я можу його возити туди-сюди на площу, і ми з ним багато говорили. Потім він за фахом був історик, він був з топ-менеджменту міста Рівне, а потім він розповів мені про свою книгу досліджень і навіть запросив бути співавторкою, але сказала, ну, <clears throat> книга про що?
Угу.
Про те, що головна її ідея, що е, всі люди пішли від мавп, а українці від українців. <laughs> І це так. Я кажу, що я вихована на пані Дарвіні, тому я так не можу швидко, в мене нема такої наукової бази, щоб так швидко перекинутися.
Угу.
Ну, але ж таке, таке було. І далі, ну, далі багато чого, там ковід і війна. І ми почали працювати, у нас почала працювати наша психологічна майстерня, і коли такий проєкт щотижневий, в, до речі, в офлайні, тобто там приймають участь переселенці, кияни.
Угу.
Ну, мені якось навіть переселенцями так важко називати, тому що з огляду на, вели... на вітчизняну війну в Києві дуже багато <laughs> переселенців, да, залишилося, лише тоді сорок тисяч людей, взагалі киян. І м, тоді ми почали думати, про що ми маємо взагалі говорити. Ну, там, психологічно ми трошки там нас попустило, да, трошки.
Угу.
Ми почали зустрічатися, люди почали посміхатися, почали вирішувати свої буденні проблеми, почали спілкування між собою, почали вже сміятися, говорити багато, там щось розповідати. І тоді ми почали разом думати, стратегувати, да, про що ми маємо взагалі планувати і що говорити про майбутнє. Ну, тоді саме пані Наталія Юрівна Кривда почала говорити про ідентичність, і вона тоді посилалася, зараз згадаю, <clears throat> на Монсеррат Гібернау, така є авторка, в неї така є книга «Ідентичність нації», де вона там аналізує десь, мені здається, дев'ятнадцяте сторіччя, бере там кілька, кілька, кілька країн і досліджує. Ну і вона говорить про ідентичність в контексті відповіді на два питання: хто я, хто ми. І тоді вже про таку, значить, скажімо так, про такі два підходи, соціальний та психологічний. І тут я ж згадую, що там Надя Альо, ти ж психолог, психологиня, да, і що ми робимо, коли ми працюємо з самооцінкою?
Угу.
Ми працюємо з тим, що людина знає про себе, пам'ятає такого дійсно визначного, дійсно гарного, то і з професійної точки зору, і
Я вже починаю здогадуватись, що буде далі, але...
<laughs>
Ну-ну.
і з професійної точки зору, і з таких власних досягнень, да, з особистих таких якостей.
Угу, угу.
І тоді ми почали думати про те, що нам треба більше про українськість. І тоді ми почали запрошувати людей, які зараз, <laughs> і вас запрошували, да, які е, зараз саме е, в своїй професії роблять те, що потрібно робити.
На, на вашу думку.
Е, ну, на нашу думку і на думку тих людей, тобто яких ми запрошуємо, да, да, да.
Угу. Так, так.
Тобто, як це допомагає е, людині скажімо, утримати себе в певних таких психологічних, ну, скажімо, скажімо так, рамках, да, не запасти, не просісти е, і жити далі. Ну, тобто, не всі можуть воювати, хто воює, той воює, а хто не воює, той працює. Ну, працює і допомагає тим, ну, власне кажучи, тим, хто воює.
Угу.
Ну, і тут вже воно почалося про те, ну, там, звісно, ще я не можу сказати, що я з тим розібралася якось дуже класно, але, ну, можу сказати, що там Данило Лубківський зіграв ще свою певну роль, коли він там почав про українськість.
Угу.
До речі, там нещодавно його там таке есе в Збручі, де він аналізує. Я не можу всього охопити зараз, всього його аналізу, бо то для мене трошки, ну, там багато посилань на те, чого, в чому я несвідома, скажімо так. Я розумію, що треба ще навчатися. І, до речі, це така велика перспектива, тобто ще такі здоровезні плани про те. І тут я повертаюся до своєї Каті, до Музею історії Києва, і повертаюся до того, що ми з нею почали оновлювати цю, цю тему, почали говорити, згадувати про казацькі землі України.
Угу.
До речі, дійшли до пана Володимира Недая. Це такий, ну, він відомий культуролог, художник, і до його Вереміївки. І це таке живе село.
Це село, так.
Так, да, і це музей під відкритим небом.
А де воно?
Черкаська область, воно прямо, ну, це друге Трипілля.
Ага.
Це просто там ти дивишся і так просто, ну, ну точно, це друге Трипілля.
Ага.
І тут я розумію, що то одна людина там з мого оточення, там люди там історики, люди, які так зараз займають дуже активну позицію, таку громадянську, збираються і їдуть кудись так ближче, там, хто до Трипілля, ну ця ж Вереміївка. І я розумію, що от це саме от відчуття таке, от інтуїція. Ну, як психолог, я розумію, що головна якість людини – це інтуїція.
Угу.
Що саме туди треба рухатися. І ми почали про це говорити. Почали говорити, тобто я не можу сказати, що це вже готовий проєкт. Але ми вже кроки, як ми його будемо створювати, ми вже їх намітили. Тобто ми вже зустрічаємося наступного тижня. Ми вже починаємо, як то кажуть, перегортати пазли, на них дивитися. Вже є люди, які кажуть, так кошти, не думайте про це. Є, знайдемо. Ну, тобто, е,
Угу. Так, а кінцевий результат який може бути?
от, який кінцевий результат?
Чи проміжний, почнімо?
Е, ну, от результат, який може бути.
У нас в Україні більше шістнадцяти музеїв під відкритим небом. Тобто це така автентична Україна.
Більше шістнадцяти – це шістнадцять і одна третина.
<laughs> Я не знаю точно.
Угу.
Ну, тому що це теж потребує дослідження, в якому стані там це, ну, це таке.
Ага.
Ми ж з маркетингової точки зору теж маємо підходити, да?
Угу.
Це треба дослідити, подивитися. І для того, щоб отак поновлювати нашу, не те, що поновлювати, нагадувати нам про в нас, нашу власну ідентичність, треба багато чого знати. А ще треба багато чого розуміти і робити для того. І ми так собі зрозуміли, що можна туди, там жити і теж щось там робити. Причому не просто бути, о, оце, да, да, оце важливо.
<laughs> Щось. А що? О. Бджоли розводити?
Там точно мають бути і бджоли, точно.
О, так.
Там точно має бути якесь теслярство, там точно має бути ткацтво, ну, там точно має бути щось таке пов'язане з художньою творчістю, тому що там, там у нас і вишивають люди, у нас і малюють, тобто, ну, Петриківки більше ніде нема вільної економічної зони, такої, як Петриківка була.
Ага.
Ну, тобто, маємо це відроджувати потихеньку.
Пані Надія, ну, поїдуть усі у ваші громади, а хто в місті залишиться?
Так. Та всі не поїдуть.
Всі не поїдуть.
<laughs> Ні, всі не поїдуть.
А от серйозно, на, ви, ну, я так розумію, що люди, які знаються на теслярстві, бджолярстві, якихось художніх наших промислах, та, а ще кого ви там уявляєте?
Угу.
Якщо у вас є уявлення про е, статеву піраміду, вікову піраміду населення ваших громад?
Є. А, ну, по-перше, я ж таку фразу сказала, що ми ж трошки маркетологи, да?
Угу.
І хочу згадати дев'ятнадцятий-двадцятий рік, світовий конгрес ті енд ді, Teacher Development, тобто навчання та розвиток, і там було вперше сказана така фраза, які команди будуть перемагати у двадцять першому сторіччі. І було названо три якості. Просто, ну, просто три. Перше, це мають бути команди, де люди мають різний фах.
Угу.
Далі, і це вперше було сказано, далі ці люди мають мати різний вік, тому що кожен вік несе за собою цінності свого, свого покоління, свого віку. І третє, це люди мають налагодити між собою внутрішню комунікацію. І тут вже, ну, дуже багато такого, що є у нас, Ну, тобто в нас, українців, да, тому що у нас оця тема з комунікаціями сімейними, вона, ну, скажімо так, історично пропрацьована.
Внутрішня комунікація, а зовнішня комунікація.
Так, Лубківський.
От поїхали люди в громаду і там законсервувалися.
Ні, тут ми беремо пана Лубківського, да, запрошуємо і читаємо, вивчаємо.
Ні?
Ну, тобто тут можемо говорити про те, що ці ж громади, які ми маємо створити, да, вони між собою там пов'язані, тобто це починається українське мережування, і це починається відкритість до зовнішнього світу, щоб показати, як то кажуть, зробити пред'яву світу, хто ми такі українці. Тобто це туризм, і це, і це має бути дуже класно. Є приклади, в мене, в мене друзі кримські татари, які побудували е, колись дуже такі а, автентичний такий готельчик, ресторанчик.
Угу.
І вони почали запрошувати до себе іноземців, тому що, ну, діти зналися на мовах, ну і батьки теж.
Угу. Угу.
І я хочу сказати, що, ну, дуже їх багато було тих іноземців, вони приїжджали в Бахчисарай, ба, просто ходили там, дивилися там на ті екскурсії, на ті гори, на те, на ту історію. Вони навіть гадки не мали, що це так цікаво, що Україна така цікава.
Nadya Kopanitsa, наша співрозмовниця, соціальна психологиня і одна із людей, у яких є задум творення нових громад, самодостатніх, я би сказав, таких, сповнених українськості. І запитання таке, а наскільки вас у цьому підштовхує, можливо, підсвідомо, я перепрошую, якщо я, я ж не психолог, я можу плутати, я напевне плутаю, підсвідоме бажання заховатися від того, що у нас зараз робиться? От ми з вами кияни, ми з вами живемо, і Надя, зокрема, Надія, зокрема, живе зовсім недалеко від того місця, де тільки позавчора, та ні, вчора вранці, та, були вибухи і так далі.
Так, так, так. Угу. Угу. Да, да.
Наскільки переїзд в оцю сільську громаду, де бджоли, розфарбовані дзиглики і таке інше, це втеча від реальності?
Ну, мені здається, що то навпаки таке поринання в реальність, тому що коли, коли, ми, коли я говорю про створення таких агломерацій, то я маю на увазі е, <laughs> Я така людина, яка завжди ділиться. Да? І, і от я зі своїми колегами, а мої колеги, вони з Бахмуту, з Маріуполя. Я ділюся. Вони кажуть: Надя, і що? Я кажу, так що, будуємо там, розумієте?
Угу.
Кажу, там живемо. Вони не повернуться. Ну, як сказати, вони мають куди повернутися в Маріуполь. Там ще у багатьох залишилися квартири, але вони кажуть, що я вже не можу там бути.
Так.
Ну, просто не можу. Ну, там багато різних людей.
Ну, зрозуміло.
Да, ми це розуміємо. Ті люди будуть жити біля тих музеїв. Тобто, і то люди з освітою, там є дуже цікаві люди, ну, вони всі дуже цікаві. Тобто ми будемо займатися творчістю. Що там буде таким дуже важливим компонентом, це ре, такі центри реанімації для наших військових та членів їх родин.
Угу. Реанімація чи реабілітація?
О, реабілітації, да, я перепрошую, да, да.
Реабілітація. Ага.
Ну, воно може так і слово таке зайшло, да, підсвідомо, як ми говоримо, да. Тому що саме творчість, вона повертає людину до себе. Вона повертає їй, її внутрішній світ, вона її налаштовує на сприйняття, ну, на сприйняття реальності, вона її точно реабілітує.
Nadya Kopanitsa, соціальна психологиня, і от зараз нас слухають, а потім ще в повторі будуть слухати цю розмову. Когось зацікавить, як зв'язатися і або надати вам допомогу, або від вас взяти допомогу. Ну, коротше, зав'язати співпрацю. Іти в музей історії Києва.
<laughs> Можна йти в музей історії Києва, питати Катю Василевську.
Угу.
Можна знаходити мене на Фейсбуці, можна знаходити Надія Копаниця, да, і ну, я ще очолюю Тренерську асоціацію України, це громадське об'єднання, да.
Надія Копаниця. О, о.
І що важливо, що ми співпрацюємо з містом, з нашою міською адміністрацією, да, да, з міською адміністрацією, яка дуже, до речі, дуже багато робить саме для такого спілкування, для такого мережування.
З Києвом, так? Угу.
Кожного вівторка з десятої до другої години ми знаходимося на Володимир...
З десятої до чотирнадцятої.
До чотирнадцятої, вибачаюсь, <laughs> вночі.
А до другої це глибоко вночі і вже діє комендантська година.
Я, коли, я колись, да, так була, да, коли зателефонувала і запитала, скажіть, ви о третій працюєте? Мені кажуть, ні, ви що, ми закінчимо в двадцять другій.
Угу.
І тут я розумію, да, що я, що я сказала.
Ну, правильно.
Да.
Та, та, та.
До чотирнадцятої години, Володимирська, п'ятдесят один Б, Центр комунікації Шевченківського району. Тобто ми завжди раді там бачити нових людей. У нас тепло, затишно і цікаво дуже.
І цікаво, я був там один раз, все думаю, ще навідати.
Так, да, да. Запрошуємо ще. Да.
Це була розмова із Надією Копаницею, соціальною психологинею, яка захоплена ідеєю створення особливих громад в Україні. При мікрофоні працював Андрій Куликов.